Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я недостойний цієї милости, але Ти її даєш мені з невимовного чоловіколюбства Твого. Продовж ще милості Твої мені грішному, продовж життя моє в доброчесності, в мирі з усіма рідними і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і всього того, що для вдоволення моїх земних потреб є необхідним. Найперше ж, очисти совість мою, укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, йдучи нею після довголітнього життя на цьому світі, перейшовши в життя вічне, сподобався бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, який я розпочинаю, і всі дні життя мого. Амінь.